Стоматологія лише за гроші. Комунальна стоматологічна поліклініка в Черкасах перейде на ринкові відносини. У планах міських чиновників до листопада зробити заклад комерційним. У ситуації розбиралися наші кореспонденти.
У Черкаській комунальній стоматологічній клініці кожного дня ажіотаж. Микола Семенович прийшов під обід. Черги менші. Хоче ставити пломбу.
Пенсіонери ж в платну ходять, ті, які по 10 тисяч пенсії получають, чи по 5. Якщо получаю я 1500, то <laughs> за що ж я ту пломбу буду ставити?
Кариес есть, камни снимать.
Щозміни Оксана приймає по 10 пацієнтів. Робота стоматолога безкоштовна, адже поліклініка комунальна і витрати оплачуються з міського бюджету. Та нещодавно персоналу закладу сповістили, що їх мають перевести на госпрозрахункову систему. Навіть приблизний план для лікарів уже склали. Один стоматолог на місяць має заробити близько 20 тисяч гривень.
Пациенты будут, в принципе, оплачивать полностью весь спектр услуг, и врачи будут сами заниматься обеспечением жизнедеятельности поликлиники. Поэтому не все смогут себе это позволить. Соответственно, не все население сможет лечить зубы.
І медики, і пацієнти від нововведення не в захваті. Головний лікар клініки пояснює, зараз пацієнти можуть за бажанням внести символічну благодійну допомогу. Цього якраз вистачає на матеріали та медикаменти, адже міський бюджет стоматологів грошима не балує.
Якщо порахувати 15 рік, то на одне відвідування одного пацієнта було виділено 96 копійок. Ви розумієте, да, що це таке?
А от голова департаменту охорони здоров'я каже, що реформа якраз на часі. Утримувати міську стоматологію місцевий бюджет фізично не може. Щоправда, обіцяє, пільговики, діти та відділення невідкладної допомоги і далі будуть фінансуватися містом.
Якщо ще пацієнти не платять за комуналку, за електроенергію, за вивіз сміття, за прання і за все інше, то левова доля видатків на медикаменти лежить на їхніх плечах.
На госпрозрахунковій реформі чиновники планують заощаджувати понад 10 мільйонів гривень на рік. Їх спрямують на розвиток комунальної стоматології. Та ця ідея поки що в планах. Остаточне рішення має ухвалити міська рада. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси.